Та ну, щось тут не то. Ні, я проти цього.
Біла Церква — це просто, я не знаю, грабунок, білетів ніяких немає. Порівняно із Києвом наше місто дуже відстає.
У Білій Церкві хочуть запровадити електронний квиток у громадському транспорті. Ходімо, запитаємо у білоцерківців, чи готові вони до нового способу оплати.
Задовільно ставлюсь.
Як ви думаєте, будуть якісь проблеми при використанні?
Я так думаю, що будуть. У нас люди трошки не привикші до такого новшества. Буде набагато краще, чим ждати там, поки водій дасть здачу.
Позитивно. З тим, який у нас інтернет в країні, то можуть і бути.
Це буде дуже незручно. Не усіх бабусі можуть до цього бути навчені, даже дідусі так само.
Позитивно. Я думаю, це гарна ідея.
100% позитивно. У нас муніципального транспорту взагалі немає. Пасажири не обліковані, а електронний білет – це дуже хороша штука.
Різні перевозчики, як це буде оплачуватися воно? Я вже не одна ж фірма.
Аби система була досконала, як скрізь все, що запроваджується, якісь перепони, то є.
Ні, я так думаю, що це не треба робити. Багато людей, у яких нема карток.